Делікатеси, по які в Україну їдуть з усього світу, продовжені рубрики міста «Мій путівник. Кулінарні секрети величного Києва».
Ще з часів, коли наші бабусі прасували свій одяг ось такими прасками, а дідусі слухали музику на ось таких ретро-приладах, вже тоді у столиці гостей частували фірмовою стравою, яку сьогодні ми разом із шеф-поваром Олександром, доброго дня, і приготуємо. Що ж це за страва така фірмова?
Котлета по-киевски.
Котлета по-київськи. Будемо готувати?
Да.
Давайте починати.
Американці, росіяни і навіть французи. Хто тільки не приписував собі авторство цього делікатесу. Втім, київський варіант страви став найпопулярнішим. Інгредієнти вже понад півстоліття незмінні. Це куряче філе,
Тоненько отбиваем.
сіль, мука, яйця, сухарі і начинка.
Масло, твердый сыр и укропчик.
А ще родзинка страви – куряча кістка.
Это дань моде, дань традиции. Котлета по-киевски изначально была всегда с косточкой.
Начинку обережно загортають у філе.
Ничего страшного, ничего страшного.
Розпадається.
Ничего страшного. У нее должен быть кругленько и острый носик.
Потім панірують у яйцях та сухарях. За цим простим рецептом іноземці їдуть з усього світу.
Chicken of Киева ее называют.
Кілька хвилин у фритюрі із 10 у духовці, і котлетка готова до вживання.
Має щось политися звідти.
Да, масло.
Ой, вона вся шкварчить, журчить, з усіх боків тече.
Горячая.
Гаряча, смачна.
У столичних ресторанах київська котлета – топ-страва.
Скажем, из общего объема блюд, если 100% взять, то котлета по-киевски занимает 1/3, это точно.
А просто зараз найсмачніший столичний сувенір. Цей десерт українці впізнають із першого ж погляду.
Знаєте, що це таке?
Київський торт.
Київський торт. Що це таке?
Київський торт.
Правильно.
Торт київський.
Більшість пам'ятає майже точний рецепт.
Крем, смотрите, яйцо, да?
Є.
Разрыхлитель.
Ліза, арахіс.
Ага.
Масло, мука, орешки, крем заварной.
Київський торт вже понад півстоліття найпопулярніший столичний сувенір.
Я пам'ятаю, що де б я не їздила, я повинна була вести горілку з перцем і київський торт.
Кажуть, саме так смакує сам Київ.
Смачний, солодкий, ніжний.
Ну як?
Смачний.
Смачний?
Киев такой нежный. Вот такой Киев.
У модних столичних кондитерів до цього десерту своє ставлення.
Це верх просто радянського знущання над споживачем.
Як альтернативу пропонують більш здоровий, так званий легший варіант київського торту.
Він схожий чимось на київський по тому, що він такий повітряний, наче, але крем в ньому легший, багато фруктів і не використовується сухий білок.
Спершу збиваємо білки.
Клас! Давай! Глянь, красиво мене.
Супер! Майже як у профі.
Як ти знаєш, що вже от готові вони?
От дивись, вона така вже стійка, її можеш нам пальцем спробувати, да, вона така, як сніг, да.
А? Ей! На носа тобі да.
Засипаємо туди цукрову пудру, крохмаль і лимонний сік. І знову працюємо міксером.
Ну, насправді, тісто наше, як би це смішно не звучало, але воно вже готове.
Клас! 10 хвилин, слухай.
Да, і ніякого борошна.
50 хвилин у духовій шафі і можна братися за крем. Вершки збиваємо із цукром і прикрашаємо полуницями. Торт може й не такий знаменитий, як київський, втім точно здоровіший.
Крем легший, не масляний, а бізе зроблено із натуральних, не підкисших білків. І тут багато фруктів. І це набагато краще.
Єй! П'ятірочку мені. Ми молодці.
Ми молодці.
Найсуворіша тренажерка у світі та найзірковіші українські птахи. Продовжимо відкривати секрети столиці вже завтра. Міста – мій путівник, таємниці великої столиці.